Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні буду пересаджувати ось такого квітучого Льюїса. Сама рослинка в мене дуже давно. І видно, вона дуже щедра на квітконоси. Дивіться, видно, що дуже багато сухих квітконосів, і вона кожен рік квітне такими пишними, гарненькими букетиками. Дивіться, в неї такі завжди ось отакі розгалужені квітконоси. Інколи вона навіть давала два, але це вже в мене, дивіться, така вже ситуація, дуже-дуже треба її молодити. Пересаджувати немає сенсу. Дивіться, по-перше, в горщику в неї тут все добре, тут в неї гарні корінчики, ну, тобто живі, все. Але дивіться, скільки дуже багато таких повітряних, так називаємих, ті, які не в горщики, тому що вже досить високий в неї ствол. І немає сенсу її виймати, тому що все одно доведеться щось там переполовинити, бо ви ж розумієте, ось ці всі листочки доведеться прибирати. І тому, скажімо, найкращий варіант – це її омолодити. Але теж омолодження таке буде ризиковане, тому що в мене не вийде так, щоб когось не зламати або не зачепити з якихось корінчиків. Вже буде, як і буде. Так, видно, дивіться, я підлаштувала, навіть тримається, бачите, я так, те, що я хочу, які корінчики, але якщо я когось пошкоджу, вже нічого страшного. Тут направила ті корінчики, які я хочу на верхню частину залишити. І ось тут, видно, бачите, ось лезо секатора, воно буде йти. Зараз ось так воно, тут листочок трошки задіне, але він буде прибиратися. І ось лезо секатора, я його трошечки нагну, щоб оцей корінчик, бачите, оцей як менше зараз намагатися задіти, бо ось оцей корінчик, ось оцей росте в горщик, тобто його я хочу залишити в горщику. Так. Ну ось, тепер дивимось. Ну, заділа корінчики, десь когось зламала чи обрізала, нічого страшного. Листочок обрізався, зламався, теж нічого страшного. Для ось такої рослинки достатня кількість. Рослинка взагалі маленька, вон ось листочок, вона новенький ростить, нічого страшного. Дивіться, те, що я зробила, це ризик. Ризик для квітнення. Але в мене зараз є час, в мене все підготовлено, тобто я ризикую квітненням, але в мене буде вже формуватися нормальна, гарна рослинка. Пеньочок я ось так залишаю. І тут, якщо мені ще вдасться, що дасться мені прибрати отак от залишки листочка, я приберу. І все. А так я залишу цей пеньочок в спокої.
І буду чекати від нього малечу, діточок. Тепер найскладніше. Мені треба відділити, зняти по можливості ось оці сухі квітконоси старі, прибрати. Бачите, цей дуже добре прибрався, мені подобається, як він знявся. Ось оцей листочок мені не потрібен. Ось оцей мені не потрібен. Чому? Бо в нього вже зверху нього вже куча корінчиків. І навіть оцей листочок я буду прибирати. По черзі приберу, і вже коли дійду до цього, буде видно саму рослину і буде зрозуміло. Все, беремо, як завжди, обережно, навпіл, розриваємо листочок. Хоча він, бачите, і знизу добре там відривається, але все одно обережно дивлюся. Можу собі тут навіть допомогти з цієї сторони. Так, у мене є пінцет. Тепер дивимося. Це був корінчик якийсь всередині. Мені треба, я хочу цей квітконіс прибрати, але я зразу оцей листочок приберу. І дивіться, тут дуже гарно у мене вийде зараз ось так. Не, бачите, ось так трошечки, бо він же ж там не прикріплений, цей листочок. Він все одно не буде жити. А ось тут, бачите, яка кількість корінчиків? Обов'язково робимо навпіл. Так. Дивіться, як цікаво, так дивишся, наче якась проблема з шиєю, але ні, просто, бачите, де починали рости корінчики під листочком, просто там темне, але все тут в неї гаразд. Я казала за ось цей листочок. Я приймаю рішення, я хочу його видалити і буду намагатися так само відділити ось оцей квітконіс, щоб він в мене так само відділився дуже гарно, і хочу, щоб оцей. У мене тоді залишиться 5 уже дорослих листочків, і воно шостий росте. Я гадаю, що вона витягне, все буде з нею добре. І ось отака купка гарних, файних корінчиків. Дивіться, як все файно виглядає. Цей листочок я залишу, хай собі там росте. І тепер дивіться, я хочу цей квітконіс. Гадаю, він у мене, як і ті. Так, дивіться, як він файно відділяється. Взагалі прям чудово. Цей ще було б дуже добре, якщо б він так само цей відділився. Ну, вже як буде, так буде.
І цей дуже так, дивіться, прям дуже гарно. Беру горщик, занурюю туди всі ці корінчики. Ось так. Заливаю тепленькою водичкою і залишаю на годинку. Минула година, дістаю Льюїса свого. Ось так залишаю просихати. Я вирішила взяти ось отакий трошки, якби, можливо, і величенький горщик, але я хочу посадити цю орхідейку посерединки горщика, щоб вона була, ну, себе гарно почувала. І, як завжди, ж низькою посадкою. Тобто так в мене ось цей горщик буде все дуже добре. На дно горщика поклала кору великої фракції, беру над горщиком, над тою корою збризгую пару пшиків спреєм з мікорізою і обережно направляючи кожний корінчик всередину горщика. Субстрат в мене підготовлений, кору тільки що злила, вона в мене довгенько стояла, можливо, навіть тиждень. Добавила мох, порізала мох і обережно, не кваплячись, підсипаю. Ходить прямо під самою шийкою пустота. Щоб її не було, я туди ось так просто трошки направлю субстрат. Зараз її саджаю. Низьку посадку роблю. Зараз я всі орхідейки саджаю низькою посадкою. Для цієї орхідейки я ніколи не ставлю підпорки для квітконоса, тому що в неї квітконіс хоч і великий, але він так свисає гарненько, тобто вона витримує, вона не перехиляється сама рослина в горщику, тобто вона себе гарно почуває, і так я і залишаю. Можливо, для цієї саме рослинки це трошки завеликоватий горщик, але я буду, знаєте, як на випередження. Не хочу буквально там через півроку її знову пересаджувати, бо будуть корінчики втікачі, або просто їй буде там тісно. Дивимося, що в мене тут в горщику. Корінчики видно. Ось, видно, вони в активному рості. Трошки, можливо, є десь пустота, але невеличка, і вже не буду нічого чіпати. Обов'язково відразу проливом поливаю тільки що пересаджену орхідейку. Зараз вона стече. Обов'язково роблю ось таку помітку.
Що це Луїс? Все, тепер з пеньочка я буду чекати діточок. За верхньою частиною я спостерігаю, буду дивитися. І якщо будуть зміни, обов'язково покажу, як верхня частина пережила омолодження. Минуло 1,5 місяці. Все в неї тут файно, гарно, корінчики чудові. Ви тільки подивіться на це ніжне, гарне квітнення. Це Lius, це моя любов. Тішуся тим, що я свого часу його собі замовила, зараз ще й омолодила, і дивіться, ну прям гарнюнька взагалі. Пеньочок. Почуває він себе дуже файно. Ось дивіться, корінчики деякі навіть активно ростуть. І дивіться, я дуже-дуже мріяла, хотіла показати. Дивіться, щось тут ось прокльовується. Зараз спробую. Ось, дивіться. Минуло ще 7 днів, і дивіться, як зараз виглядає ця малеча. Омолодження пройшло успішно. Верхня частина файно квітне, тішить мене своїм таким рясним гарненьким квітненням. І нижня частинка мене вже тішить. Скоро буде поповнення. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!